Керівники ракетних військ та артилерії з усієї України прибули до 26-ї Бердичівської артбригади, щоб взяти участь у навчальних зборах. Подібні заходи, згідно плану підготовки сухопутних військ України, відбуваються щороку на базі різних частин.
26-та артилерійська Бердичівська бригада завжди являлась основною із артилерійських з'єднань. Матеріальна база, яка створена на базі цієї бригади, дозволяє відпрацьовувати дуже багато завдань. На протязі 4 днів ми <clears throat> відпрацьовуємо питання щодо удосконалення форм і методів підготовки артилерійських підрозділів. До нас доводять, які є новітні розробки артилерійських систем, систем управління, які можна використовувати в майбутньому. Також проводяться круглі столи, на яких розглядаються питання, ті, які були проблемними під час широкомасштабних навчань «Осінній циклон», під час командно-штабних навчань, під час штабних тренувань, які проводилися на протязі року.
Окрім участі у круглих столах, лекціях, семінарах, керівники ракетних військ та артилерійських оперативних командувань і корпусів, командири артилерійських та ракетних бригад і полків виконували ще й практичні завдання на імітаційних засобах.
Завдання виконуються різноманітні, для того створена спеціальна матеріальна база в бригаді 26-й. На полі визначаються цілі, які можуть бути різноманітні, і виконуючи вогневе завдання, про них нічого не знає. Даються визначені вводні. Він приймає рішення щодо ураження різноманітних цілей, будь то піхоти, танків, артилерії противника. Він повинен у визначений час, згідно наших нормативних документів, виконати це завдання із визначеною точністю.
Подібні малі полігони є у кожній частині. Виглядають вони по-різному, проте прекрасно допомагають військовим відпрацьовувати свої навички, каже командуючий ракетними військами і артилерією Збройних сил України генерал-майор Андрій Колєйнік, під керівництвом якого і проходили збори.
Це є великий тренажерний комплекс, який дозволяє, не витрачаючи великих грошей на боєприпаси, на підготовку техніки озброєння, на пальне, навіть на гроші на відрядження для особового складу, який буде забезпечувати стрільбу, виконувати ті ж самі заходи, але витрачаючи тільки пульки для малокаліберного пістолета. Це виходить в мільйони разів дешевше. Саме ця місцевість для тих офіцерів, які прибули із інших частин, є незнайомою, вони її не знали. Да, для командира 26-ї бригади, полковника Маліновського, вона знайома. Але і на цій ділянці місцевості можна створити йому умови, щоб він опинився в незнайомій місцевості. Перемістити його в інший клас, трохи пересунути командно-спостережний пункт, і вже місцевість для нього буде мати інший вигляд.
Умови навчального комплексу дозволяють військовим керівникам виконувати ті ж самі розрахунки, що й в умовах справжнього полігону, а отже і продемонструвати усю свою майстерність.
Кожен керівник, який в повсякденній діяльності проводить перевірку підлеглих офіцерів по виконанню вогневого завдання, на цих зборах має можливість продемонструвати свої вміння, показати, як він сам вміє. Ці оцінки, залікові оцінки будуть використані під час щорічного оцінювання офіцерів, під час визначення його подальшого кар'єрного росту.